Стоїть на пшеничному полі, тримає в руці автомат. Земля чорна із краплинами крові, що нагадують слово війна. І поки спокійно і тихо, він набирає додому. Сину, синочку, дитино, щастя почути твій голос. І очі наповнились слізьми, і загубились слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття. І раптом чується свист ракети. А він каже мамі, що вітер гуде. Отак і стоїть за два кроки до смерті і хоче згадати про головне. На війні буває по-різному, і багато віддали вже життя. Я тут, бо не вмію по-іншому. І у нас всіх спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно бути в кайданах і неволі, забути історію й правду, віддати їм поле і море. Потім вибухи і довгі гудки. То була їх остання розмова. І видніються на могилі рядки. Помер за поле жовте і за Чорне море.